Доброго вам здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні я трохи відповім на запитання, яке ви мені писали у коментарях. А це все стосується карбюратора Солекс, на якому я літо не їздив, а потім, ну, перед зимовим, так сказати, ну, експлуатаційним періодом, по-любому узимку прийдеться запускати двигун на бензі, і я вирішив перевірити систему подачі палива через бензонасос, шланги і карбюратор. Ну, і що виявилося, що там усе прийшло у таку стадію, що потрібно робити ремонт із заміною деталей. А які деталі я замінив, зараз я вам все і покажу і розповім. Поїхали. Дивіться. Що в першу чергу, коли я виїхав, у мене почали провали при нажиманні на педаль акселератора. Ну, це по-нашому газа. Ну, зразу що? Ну, звичайно, діафрагма, її називають мембрана насоса прискорювача, яку я замінив, вон вона там і стоїть. Дивіться, так, вона дубова, це рідна. Дивіться, я нажимаю, вона зовсім не працює. Це рідна. Ну, 91 тисяча пройшла. Це вже куплена в магазині. Я таку саму, я, звичайно, беру дві. Одну поставив туди новеньку, а друга у мене про запас. Так, дивіться, якщо цю нажимаю, то вона працює гармошкою, бачите? А ця глухо, бачите? Засохла, як каблук. Але, бачите, тут зроблена із червоної або гуми, чи прокладки, матеріал чорний. Не з червоної. Тут, скоріше всього, напевно, края із червоної, з червоного матеріалу, червона прокладка, а всередині чорна гума. Ну, це раніше так робили, воно гума задубіла і працювати не хоче. Ця повністю з червоної. Я б не сказав, що Вона краща від цієї, але нічого не зробиш, таких вже немає. Ну, поставив отаку. Там у мене в попередньому ролику я розповідав, як відкрутити ті гвинтики, щоб не знімати карба. І ще, дивіться, там є на три, бачите, гвинтика кришечка, під якою знаходиться мембрана економайзера силових режимів. Це теж рідна, вона дубова, така, як і ця. Бачите? Поставив отаку красненьку, яка вжимається. Вони не диряві, не диряві, не світяться навскізь. Ну, вони і не виконують свої функції, тому що задубіли. Не вистачає вакуума, ця працює від вакуума, ця працює від сектора, який називається кулачок. Он диво. Ну, вони вже не працювали, були провали. І що ви думаєте? <laughs> Як біда одна не приходить. Поставив діафрагму, опять нажимаю на педаль, та що газом називається, акселератора, і знову провали. Знову розбираю кришку верхню карба. І що я знаходжу? Що в мене розпилювач, який називають в народі слоники чи слоник, отсюда не пирскає струя. Виходить, діафрагма працює, але сюди не доходить. Друзі, хто не знає, там стоять клапана, впускний і випускний, шарики. Дивіться, коли будете купляти у магазині, отак візьміть, отак, і біля вуха. Ну, можливо, телефон не передасть. Тут шарик, який тарахтить. Якщо він не тарахтить, значить він заклинив. А якщо він заклинив, або заржавів, або щось туди попало, що він перекрив ось сюди подачу палива. Коротше, я купив новий слоник, а цей І щоб, ну, звичайно ж, перевірив старий, там шарик оцей двигався, але було діло не в слонику, а в ньому була зруйнована, ось диво, резинове кільце. Дивіться, все потріскане, бачите? Дивіться. О, от, дивіться. Оце кільце, дивіться, яке стояло, ось воно, на моєму слонику. Бачите? І коли я без кришки нажав на педаль газа в кабіні, то струя бенза лилася не із оцих хоботків, а з-під оцього усього розпилювача, із канала, куди він встромляється, тому що тут ущільнення не було. Бачите? По цій прокладці гумовій. Ну, так як я слоник купив новий і резинка тут була, то я резинку із цього слоника переставив на свій заводський, провірив його, він продувається. Ущільнення я звідсіля зняв, поставив на свій слоник. І коли я нажав на педаль, той, що називається газом, акселератор, все спрацювало, струя пішла, як кажуть, палець товщиною в обидві камери. І в першу, і в другу. Але ж все-таки дід на цьому не зупинився і пішов у магазин, купив іще в запас отакі резинові ущільнення. І тепер я одів нове на запасного слоника. І в мене в запасі іще є слоник в комплекті і одне кільце, а одне я поставив на свого слона. А це те, що потріскане. Бачите, яке воно? От вам 91 тисяча. От нове кільце, от старе. Так. Ну, і слоном розібралися. Я просто у ньому замінив. Воно, в общем, як, лило під низ, не проходило через ці форсунки. Не доходило. Сюди під низ лило, текло, ну це я виявив, коли зняв кришку. Кільце замінив і ще й купив у запас три штуки.
Одне надів і ще два в запасі. Хай лежать. Тому, чому я купив три штуки? Тому що їх зараз в магазинах немає. Потрібно підбирати. Вони в магазині, молоді хлопці, вони навіть не знають, що таке кільця. У нього запитаєш, він, я не знаю, немає. Ну, коротше, якщо старі продавці, вони знають, знаходять, у них є каталог, достають там свій коробочок, скриньку маленьку, як ото для крючків на рибалку, і там знаходять ці резиночки. Так що питайте у старих мужиків. Та, можливо, і жінок. Ті, що в курсі справи по Солексу, коли їх раніше було багато в продажі запчастей. Зараз і цього вже не знайдеш. І ще що. Можливо, хтось, ну, звичайно, знімали кришку, там стоїть така трубочка паливного каналу, і зверху на ній надіте резинове кільце, резинове, ну, кільце, резинове ущільнення. Так от, якщо там цього ущільнення не буде, значить, також будуть проблеми з холостими обертами. От дивіться. Зараз я вам покажу. Оце кільце стояло, а це я купив. Бачите? Оце 2 мм товщиною, а це міліметр. Їх там рекомендують на каналах ставити отаких два, один на один, ну, щоб було 2 мм. Коротше, холості оберти в мене пропали. Я також підібрав у магазині у діда із тієї шкатулки, він мені дав отаке кільце. Я також купив три штуки. Одне поставив сюди, під кришку на паливний канал, там трубочка така торчить. І два у діда в запасі. Так що питання я вирішив з холостими обертами. Замінив на паливо, це я повторюю, запам'ятайте. І на слоника, можливо, будете грішити на самі хоботки, а воно ллється з-під цієї резинки. Так що контролюйте ситуацію. Ну, звичайно, бачите, оце, щоб було м'якеньке, не таке, як у діда. І у мене там ще запитували, хочу зразу відповісти, в гаражі холодність. <laughs> На швиденько прийшов зняти ролик. Звичайно, щоб не було питань до діда. По заглушки замість електромагнітного клапана. Що воно дає? В першу чергу, заглушка не потребує енергії, їй не потрібно керування, її поставив і забув. На електромагнітному клапані то згорить соленоїд, то відпаде фішка, то переламається десь по путі провод, то нема контакта. Коротше, одні проблеми з ним. Я поставив заглушку і забув. А коли був електромагнітний клапан, я купляв новий, він перестав працювати, потім поставив знову старий. Коротше, ну, одна халепа. Із електромагнітного клапана, я не знаю. У мене на Озоні там стояла заглушка на 0,11 11 машині, вже озон стояв. От. І там звичайна заглушка і такий самий жиклер. Питань ніколи не було. За 7 років я туди не заглядав. Тому я показую ще раз. Поставив заглушку. Фішка ось диво. Бачите, зняв і все. Чому я так зробив? Діло в тому, що у процесі, коли функціонує цей електромагнітний клапан, він вимикає подачу палива на швидкості, ну, скажімо, 90 км в годину, скидуємо газ, ідемо накатом, але з включеним двигуном. Ви поняли? І він виключає, перемикається, в общем, іде там сьома чи шоста ножка із, не пам'ятаю, сьома чи шоста, дає сюди керування. І коли, я зараз не пам'ятаю, якщо потрібно, я загляну в книжку. Коротше, на великих обертах, коли газ кидаєш, щоб не було ну, як підсоса зайвого палива, він перемикає, закриває канал. І економія на 1000 кілометрів стакан бенза. Така економія. А потім, коли доходить там із 3000 до 1200, він знову вмикає. Ну, це я так приблизительно цифри кажу. Коротше, на великих обертах він відмикає подачу палива, коли швидкість зменшується, він знову вмикає. Ну, отака, виходить, там процедура. Включав, виключав, включав, виключав. Ну, якась економія. Но діло в тому, що він, коли різко вмикає, він підхватує із дна поплавкової камери, запам'ятовуйте, сміття, яке забиває холостий жиклер.
От в чому питання. У мене один раз на 70 кілометрів відстані, 7 разів я зупинявся ранньої весни по холоду, по вітру, щоб почистити цього жиклера. І я вирішив його. Ось він у мене стоїть, от тут лежить. Дивіться, а це заводський. Бачите? Все працює, голка стоїть. Він у мене почав забиватися, купив нового. Він перестав ще хуже працювати, перестав то втягує, то не втягує. І мені, щоб доїхати, я відламав голку. Бачите? І вона, оця система без голки працює як заглушка. У кого? До речі, зараз таку заглушку в магазині не купити. І вона стоїть у 4 рази дорожче, ніж я. От ставиш сюди 41-й жиклер, укручуєш, і та сама заглушка. Кому надоїв електромагнітний клапан із його болячками і питаннями, відломуєш голку, ставиш на місто жиклера, і у вас буде щастя. Питань у вас не буде по забиванню. Він не буде підхватувати якийсь там мусор, сміття знизу при різкому вмиканні подачі енергії на оцю клему. Якщо у вас навіть буде і підключена сюди клема, без голки, воно на швидкість вже влиять не буде, не заважатиме. Так що кому надоїв клапан з голкою, відламуйте або візьміть старого з відломаним, ставте, і ви забудете, що таке питання і де він стоїть. Питання по оцьому клапану, я маю на увазі, не буде проблем, і ви забудете, де він стоїть. Оце я так від. І там іще одне питання. Ну, я розповів, що заглушка — це кусок железяки, пробка. І все. А тут може потекти сюди. Підсос повітря може сюди. Ви бачите, я ось заливав. Отут клеєм залить, бачите, я заливав, щоб не підсав. Воно сюди може текти. Отут завальцовка може текти, може підсасувати повітря. Ви розумієте, ну проблеми одні. У заглушки цього немає. Там кусок болта. Вон. Бачите?
А, і ще. Ну, сюди таки поліз. Поміняв ось оці ж бензопровод. Один той, що йде ось із фільтра на бензонасос. ЕБН у мене не стоїть, а другий з нього йде на електромагнітний клапан. Ось, дивіться, що я їх поміняв. В тому році, зараз я зігну. В тому році я їх поставив. Дивіться. Бачите? Потріскались. Дивіться. Потріскались. І там, де от хомути, зараз покажу, вони почали надуватися. Бачите, розширюються. Во. Його разів, оцей бенз, який кажуть спиртовий, бачите, роз'їв, восьмерка, вона вже на десятку схожа. Все полопалось, друзі. Але ще не пропускало, але я його не залишив, вирішив замінити. В мене була. От ви кажете, на що ти, діду, у запасі все возиш та ставиш? От, ну, це добре, що дід у гаражі перед всім цим ділом зробив ревізію системи бензо. А я був в дорозі, але в діда в багажнику лежав метр бензопровода. Достав, пополам розрізав. Бачите? Це ще не текло, але я замітив і поставив туди нове. Ну, контролюйте, дивіться. Оце така щас гума. Раніше були, вон стоїть, бачите? Із тряпчаною опльоткою. Тканевою. Бачите? Це ще заводська, але я її також буду міняти. Вони там теж дубіють. Ну, вроді все вкратце розказав. А, і ще регулювання мене хлопець там питав. <laughs> Вибачте, я так кажу. Ну, всі ми хлопці, так що. От, в коментарях. Як відрегулювати карба? Там регулювати практично нічого не потрібно. Так. Рівень. Там штангенциркуль, лінійку. Я також це робив. Нічого робити не потрібно. Берете, знімаєте верхню кришку, ставиш її так, вертикально, не горизонтально, вертикально, щоб поплавок тільки торкався язичком до шарика. І дивишся, на поплавку є отакі Ну, облой. Такий рубчик іде від лиття. Він должен бути паралельний кришки, оцієї ж кришки карбюратора. Якщо завалити сюди, язичок підігнуть. Якщо туди, <laughs> язичок також підігнуть, тільки в різну сторону. Якщо сюди, значить вигнуть, якщо сюди, вгнуть. І все. Робиш паралельно не поплавки, а на поплавку є такий рубчик збоку. Паралельно кришки. Тільки кришку не потрібно не так, не так. Ну, рівно вертикально. Чуть-чуть щоб торкалася. І все, ніяких регулювань більш не потребує. І там повинно бути 25,5 рівень палива від верху перевірити. Верхнього розрізу до рівня вашого бенза. 25,5, можна до 26. Коротше, від 25 по 26. Плюс-мінус міліметр на швидкість не заважає. І все. Ото все регулювання. Ну, холості оберти, СО, це все на слух. Сильно газує, викрутіть. Не газує, глохне, добавте. Я маю на увазі тільки по рівню, щоб був, ну, невеликий розхід палива. Ну все. Буду на цьому закінчувати. Ставте діду лайки. Підписуйтесь, хто не забув. Підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі. Всім всього доброго. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.